Олеже, відомий вислів, що немає поганих підлеглих, є погані керівники. І в зв'язку з цим добре було би підняти таку тему, а що робить керівник не так, які помилки бувають серед управлінців, що негативно впливає на результативність роботи команди, компанії і, власне, що формує, власне, з людини, яка приходить в компанію, вмотивована, в міру професійна по своїм компетенціям, іде демотивована, та, і потім кажуть, нема нормальних людей. Та? От що, що не так?
Ех, і розчарування.
А що не так буває, та?
Так, Так, дякую за початок. Я тоді спробую підсилити, що є такий, знаєш, і другий вислів, що йдуть до компаній, так, йдуть до брендів, а потім йдуть від керівника. Тобто щось, в принципі, в цьому є. Я спробую навести таких п'ять, напевно, ключових моментах, моментів, причому я спробую їх виняти з різних джерел, так, які будуть стосуватися безпосередньо якихось управлінських дій, які будуть стосуватися менеджменту, які будуть стосуватися, напевно, рольових моделей, тому що в нас є вже відео на тему взагалі, як себе вести як керівник. А я думаю, що це підсилить розуміння для тих, хто вже є керівниками. Я б сказав, що перший такий момент – це усвідомлення, що ти керівник, і усвідомлення своєї ролі. Тому що якщо ти усвідомлюєш свою роль як керівник і розумієш, які від тебе очікують дії, ти починаєш змінювати свої звички, ти починаєш змінювати свій підхід. І найперше, я вважаю, що керівникам іноді не вистачає самої самоорганізації, своєї ж, так, ефективного самоменеджменту. Я обожнюю фразу, що коли ви керівник, так, ви на сцені, на вас дивляться. І якщо, наприклад, ви не ладнаєте своїм самоменеджментом, так, або, можна сказати, своєю ефективністю, ви, наприклад, там запізнюєтеся, так, ви затримуєтесь на роботі і таким чином показуєте оцей, знаєте, традиційний момент, що так, ага, керівник не пішов, і я, напевно, не йду, бо як же я ж можу піти, якщо керівник там в сьомій годині виходить, так? А, або, скажімо, ви е, домовилися з кимось на зустріч, так, ви її там переносите. Тобто все, що пов'язано з особистою ефективністю, будь ласка, є там тонна книг, є тонна курсів, пройдіть, будь ласка, їх, тому що я, ну, мені от прикро, коли керівники використовують оцей підхід, знаєте, як така стара закалка в школі, що, ну, запізнитися можна, бо я викладач. Ні, навпаки, ну, запізнитися не можна. Викладач має приходити першим, там, не знаю, за двадцять хвилин до навчання і показувати, що він готовий. Так само і керівник має приходити вчасно, має контролювати свій Взагалі планування своє, завжди мати вільний час на розмови, і навіть якщо він не має вільний час на розмові, завжди все планувати. Тому перше, я би сказав, все, що пов'язано з особистою ефективністю, з особистим менеджментом. Колеги, друзі, хто керівники, будь ласка, ставайте ефективнішими, тому що оце поняття, що я керівник і мені можна більше, мені здається, це трішки пережиток. Друге, безперечно, це пов'язано з аналізом свого колективу.
Мгм.
Я знову ж таки буду підсилювати, потрібно розуміти, хто у вас в команді, тому обов'язково проводьте зустрічі і поєднуйте їх з певним аналізом, чи ви знаєте мотивацію людей, чи ви знаєте мотиви людей. Взагалі мотиви, мотивація, стимуляція – це і інші теми, ми теж про це будемо говорити, але основний посил, який б я хотів донести, що ви повинні розуміти і знати свою команду. Ви повинні знати, чим команда дихає, що їй цікаво, чим вона займається.
Мгм.
Ви повинні усвідомлювати, що, наприклад, якщо у вас є там в підпорядкуванні десять людей, які в них хобі, які в них інтереси. Почнемо з дуже банального. І це можна теж поступово знайомитися. Не мається на увазі, що ви повинні прийти і такі: так, Олег, розказуй свої хобі, інтереси, хто батьки, чим там цікавляться, а десь поступово, так? Люди люблять, коли ними цікавляться.
Мгм.
Базові моделі сучасній мотивації говорять про те, що люди люблять себе відчувати частиною команди. І дуже круто, коли ви будете знати, що хтось захоплюється футболом, так, наприклад, там грає збірна України в якийсь час, і ви такі: о, до речі, там сьогодні будеш дивитися футбол? І люди вже розуміють, що ви розбавляєте цю свою певну офіційність, що ви теж людина, так? Це дуже важливий момент, тому що є якась іноді прірва.
Мгм.
Третє, це, я б сказав, все, що відноситься до правил і певних законів. На моє переконання, хороший керівник, він має мати свої певні правила і свої певні закони. Ну, ми говоримо про не лише там правило трудового розпорядку, які треба вести, а певні якісь такі правила, які мають розуміти всі. До прикладу, там кожної п'ятниці в нас невеличкі збори, кожного понеділка в нас, не знаю, такі якісь мотивуючі моменти. Або правило, що ми завжди про якусь там проблему повідомляємо е, листом, а потім її підсилюємо. Та? Ну, тобто, я вам написав лист, перечитайте. Або є якась пропозиція, теж напишіть листом. Так? Або, скажімо, е, як відомий вислів, так, перед тим, як підійти до керівника з проблемою, дай вже якесь рішення. Тобто ви, як керівник, можете сформувати якихось там своїх п'ять-шість посилів і помалесеньку при зворотньому зв'язку, е, безперечно, е, працівникам це розповісти, десь донести е, і інтегрувати, щоб люди розуміли, о, а в людини є певні свої правила. Тому що, дивіться, якщо у вас немає правил, вам ці правила нав'яжуть просто. Четверте, так.
До речі, я хочу доповнити одразу, ми от вже записували відео про початок роботи керівника. От коли ти входиш в посаду на новій компанії, оце якраз ще один з елементів, якраз його хочу доповнити, та ми формуємо свої правила. І це дуже важливо на початку, бо коли ми робимо по одному, а потім тобі стрелило в голову через півроку. Ні. А тепер от прикольніше спочатку дати зразу якісь е, свої правила, принципи, чого ти очікуєш від колективу.
Так.
Та, це важливо.
І я, я знов підсилю, і навіть коли ви будете ділитися правилами, ви можете десь їх там, не знаю, переробити, адаптувати. Навіть навпаки, будуть люди, які такі: о, круто, тобто в мене теж це правило, наприклад, там правило, там, не знаю, приходити вчасно чи відкрито говорити про якісь проблеми. Четверте, те, що я хотів сказати, це помалесенько пробуйте створювати якісь міні-інструкції, створюйте міні-чек-лісти. Як би це не звучало фанатично, хто там не любить інструкцій чи чек-листів, але давайте ще раз. Я вважаю, що всі люди генії, всі народилися з інструкцією, але не всі з нею розібралися. І тому потрібно людям давати якісь підказки. Тобто не просто, е, е, будь ласка, там перезвоніть десять клієнтів, скажіть їм отак і отак і отак. Один зрозумів це по одному, інший зрозумів по іншому, ні. Не полінуйтеся, напишіть невеличкий лист, де, будь ласка, зберігайте структуру розмови, скажімо, там, привітайтеся, обов'язково скажіть отак, а про ціну не говоріть ось так. Дайте якісь людям вказівки, тому що сто відсотків в вашому колективі будуть п'ятдесят відсотків, можливо, більше людей, які потребують інструкції. Не потребують інструкції тільки, можна сказати так, дорослі вже працівники, але давайте відверто, дорослі працівники, вони знають, як вони роблять, але це зі стереотипом певним. Тому створюйте.
Я хочу ще додати, створення інструкцій і правил, які десь описані, полегшує потім управління компанією при розвитку. Бо ну прийшов, ну прийшов ти на нараду по методу чайки, та?
І масштабування.
Як...
Чай, чайка менеджмент прилетів.
Та, чайка менеджмент там накричав, накричав, там зробив галасу, пішов.
Так.
В тебе збільшився колектив, прийшло ще п'ять людей, а вони цього не, не в курсі. А так, в нас є якісь регламенти, є правила, людина прийшла на етапі адаптації, вона з ними ознайомилася, і не треба бути чайкою, тому вам на майбутнє створення цих всіх інструкцій покращує, полегшує управління. Так.
Так, і я хотів знову ж таки підсилити також перед п'ятим, це те, що вам допоможе адаптувати цей персонал, і не потрібно все сконцентровувати на працівнику одному, тому що, дивіться, якщо ви не просите прописати інструкції, не даєте інструкції, виходить так, що одна людина чимось займається. Приходить момент, коли людину треба відпустити, тому що людей треба теж відпускати, це знову ж таки окрема тема, щоб ви не розвивалися. А ви такі, так, людина була відповідальна за процес, а що вона робила, як вона робила, немає жодної якоїсь там описового моменту, як вона там з тими лідами чи з клієнтами працювала. Ну і п'яте, дуже коротке, але, мабуть, не знаю, найважливіше, будь ласка, розвивайтеся, тому що якщо ви стали керівником, але ви не розвиваєтеся, ви не ходите на навчання, не берете певні якісь коуч-сесії, не ходите на різні події, які приурочені розвитку, не розумієте предмету теми, все робите інтуїтивно, тобто не розумієте, які є ази менеджменту, які є моделі мотивації, не розумієте, як взагалі працює взаємозв'язок, чи що таке там нові сучасні бізнес-моделі чи підходи, Ну, окей, можна працювати таким, як ви будете, можливо, ефективним керівником, але до пори до часу світ міняється, і те, що ви знали сьогодні, може бути абсолютно непотрібним завтра. Відповідно, рухайтеся, розвивайтеся. Чим більше ви ставите вимог до себе, як до керівника, тим більше люди просто будуть копіювати вашу поведінку і вас потім згадають як одного з найкращих, найкращих керівників, які були вимогливі, тому що ви давали інструкції, я, я буду вже підсумовувати, які були чіткими і послідовними, тому що ви контролювали свій час і своєчасно приходили, які були організованими і які створили процес, створили певну систему. Тому що основна, як на мене, ключова роль керівника – це створити таку систему, яка буде працювати в подальшому без нього. Так? Якось, якось так.
Так. Дякую. Так само хочеться десь доповнити, допідсумувати. В нас загалом в культурі, в світі не дуже ок сприймаються люди, які керують. Ну, бо не хочу зараз поглиблюватися в цю ситуацію, але ваша е, структурованість, ваша послідовність, ваші особистісні якості показують людям, що ви не оцей самодур, який випадково прийшов. А? Бо кажуть, ні, ну всі керівники, ну не всі погані, да? Є. От був в мене колись керівник. От давайте ви будете тою людиною, про яку будуть згадувати, що був в мене єдиний або серед небагатьох. Да? По-друге, прикольно, ось е, люди в керівнику бачать опору так само, так? Людину, яка має стержень, бо ну, не всі люди самоорганізовані, і люди хочуть, ну, якщо я приходжу на роботу, я хочу, щоб в мене була якась зрозумілість, стабільність, організованість. І ви можете бути тою людиною, на яку люди опираються, на яку покладаються так само. Ви, як керівник, покладаєтесь на команду, але вони і на вас, як на керівника, покладаються як на оцей структуроформуючий е, об'єкт. І психологія. Без нього, без неї ніяк. Це робота з людьми, відповідно, емпатія, розуміння, з ким ви працюєте, гармонійний зворотній зв'язок, відсутність емоційних гірок, те, що можна описати, зразу текст не має емоції, правильно? От, давайте людям опору і розумійте їхню мотивацію і допомагайте їм її досягати завдяки взаємодії з вами як з керівником. Класно.
Дякую. Дякую. А якщо ви заблукали, або якщо ви не знаєте, що робити, так, я так пожартую і не пожартую, обов'язково можете нам написати або звертатися в приватні, так, залюбки з вами попрацюємо і з вашими командами. Залишаємося з вами на зв'язку. Дякую за перегляд, вподобайки. До зустрічі.
Дякую тобі.